Ой.
Так, все, Міш, іди ще раз на мід, через мід іди.
О, ну то я з тобою піду.
Іди з Мішою. І Міша.
Ну ти такий повільний, ну візьми ти вже того.
Міш би. Ні, Міша, коротше, на страховці. Не страхується.
Ой-ой-ой, як пахне.
Прикривай Мішу. Міша йде.
Ти прикривай мене, значить. Піпець, а чого нас так розстрілюють? М, Я одного вбив, а мене тупо один в крису справа вбив. Один в тунелі на А в нашому тунелі. А, це один, це нормально, не залишається. Все, Міша. Перед тобою вийде. Хорош! Міша затащив.
Що, Міша, голову дав? Ти що, Міша, даєш таке?
Це.
Міша, ти що? Тепер понятно, Мішу не можна зайти. Він як розбіситься, то він так почне тащить, що й не снилось.
Міша про.
Йдем ще раз через мід. Міші хорошо йти через мід.
О, бомба на Б. Валим на Б. Вони не будуть ожидати. Наші всі тімейти на А підуть, а ми на Б.
Міша хорошо з М сорок гуляє, хоча він міг авік купити.
Але є. Є така теорія, що один чел нас обходить завжди, і він десь тут зараз може вийти. Де чекне? Не стрьомно, у мене бомба.
Дай йому, дай йому бомбу.
У мене smoke.
Міша безстрашний.
Бляха, що я зробив? Ну все, тут і без бомби можна обійтись.